Привіт усім! Це щоденник розробника, де я буду ділитися своїм прогресом в створенні гри. Якщо коротко, то це буде настільна ер пе ге, де більшість ваших дій буде залежати від кидка кубика. Буде мета-прогресія, різноманітні вороги і багато персонажів. Чимось буде нагадувати ді енд ді, але з простішими правилами і більш лінійним ігровим процесом. Створити цю гру мене надихнули ігрові сесії Viva La Dirt League, конкретно де вони грають ді енд ді. Оскільки я працюю над грою один, то розраховую зробити робочий прототип. Без красивої графіки, без хорошого музичного супровіду, але з закінченим ігровим процесом. На даний момент я вже розробив механіку ручного кидка кубика. Щоб гравець мав мотивацію якомога сильніше кинути кубик, додав механіку карточок. Чим більше карточок зачепить кубик, тим більше можливості маніпулювати результатом кидка. Майже до кінця реалізував механіку переміщення по клітинках і механіку атаки персонажів. Залишилось лише зробити кубик D шість і D три, щоб визначати кількість кроків, які буде мати гравець, бо зараз там викликається лише кубик D двадцять, що забагато для цього невеликого ігрового поля. Також зробив простий ей ай ворога. Вони вміють шукати шлях до персонажа і атакувати їх. Якщо шляху немає, то збільшить свою атаку на один до кінця бою. Ще реалізував простий ю ай, щоб мати можливість відслідковувати порядок ходів і здоров'я персонажів. В майбутньому потрібно буде додати інформацію про модифікатор броні, атаку персонажа і інші характеристики, які будуть важливі. Це відео буде відправною точкою в проєкті, тому версія гри, яку ви бачите, буду вважати нуль точка один. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.